Друзі, всім привіт! Покровськ готують до здачі. Голова військової адміністрації Сергій Добряк заявив, що всі діти будуть насильно вивезені з Покровська. Є максимум 2 тижні, щоб сім'ї з дітьми самовільно виїхали з міста. В противному випадку через 2 тижні всіх дітей насильно евакуюють. Покровськ готують до здачі. До війни в Покровську було близько 14,5 тисяч дітей, а зараз залишилося 4,5 тисячі дітей. І він зазначає також, що більшість людей виїжджає з Покровська самотужки. Верещучка, що це таке? Де допомога в евакуації? Чи ти лише русських вивозиш в Україну? Дивимося, яке це гарне місто, поки ще не зруйнували. І другий момент, на який би я хотів би звернути увагу, що Лавров офіційно ж заявив, що Росія уже не піде ні на які перемовини з Києвом про мир. Тобто Зеленський своїм вторгненням зруйнував всі перемовини, і миру, скоріше всього, до 25-го року не буде. І захватять ще більше територій українських.